Так швидко пролетіло літо, і осінь знов спішить із врожаями. Вже друга осінь, як на Україні, війна крокує селами й містами. Та наш Господь так любить Україну і ще дав хліб і урожай на полі. Усе, що навесні ми посадили, зросло в полях і у садках доволі. Не лишив Бог голодної Вкраїну, погода чи негода вирувала, усе ж дав врожаї і на цю зиму, щоб сім'ї ще дітей прогодували. Дав врожаї і дивиться із неба. А як ви, діти, вмієте ділитись? Як відгукнетесь на людські потреби для тих, які не мали змоги посадити, в яких війна позабрала землі, яких зима попереду чекає? Чи ви дасте і їм по їх потребі того, що у комори наскладали? А Бог, Він дивиться у кожне наше серце. А чи живе у нас любов Христова? Чи біллю й співчуттям нас відізветься чиясь біда і тяжке людське горе? Пройшли жнива і з хлібом із цього року. Подякуймо Всевишньому за милість, що нас зберіг від ворога лихого, що на полях іще у нас вродило. Це тільки Він могутньою рукою оберігав поля наші і ниви, щоби могли сьогодні ми з тобою за все низенько Господу вклонитись.